Всі ми вітаємо наших захисників і захисниць сьогоднішнім днем. Ми дійсно їм вдячні, але маємо в той же час не забувати про те, що багато наших захисників і захисниць знаходяться в російському полоні. І, власне, зараз ми поговоримо із сестрою начальника штабу полку «Азов» Богдана Кротевича Сандрою. Пані Сандро, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! А ви також є членкиною Асоціації сімей захисників «Азовсталі». Розкажіть, будь ласка, от як сьогоднішній день переживають саме родичі і захисники «Азовсталі»?
Ну, я думаю, що родичі, ви розумієте, що дуже погано переживають цей день, тому що їх рідні знаходяться в кацапському полоні в найгірших умовах, які тільки можна уявити, в холоді, в голоді, де до них відносяться досить, м'яко кажучи, недобре. От, тому, звісно, що родичі в поганому стані, ми так само в поганому стані, тому що азовці взагалі не повертаються, над ними знущаються найбільше. Ми це чуємо від усіх військових з різних підрозділів, які повертаються. Вони розповідають про те, що якраз таки над Азовом найбільше знущаються, до них багато питань, всі свої воєнні злочини, які Росія робить на території України, вони намагаються повісити саме на азовців, не на ЗСУ, а виключно на азовців. Вони шукають в них ворогів, вони в Азові бачать всю силу українського народу, вони їх ненавидять найбільше. Тому для нас цей день ми хочемо його святкувати з нашими хлопцями, які зараз знаходяться і до яких зараз дуже погано ставляться.
Чи правильно я розумію, що коли навіть от ідуть новини про те, що обміняли захисників «Азовсталі», то зазвичай росіяни готові обмінювати там морських піхотинців, прикордонників, так ми бачили, що кількох повернули, але от найбільше не готові обмінювати саме членів полку «Азов», так, військових полку «Азов».
Ну, розумієте, вони, по-перше, азовців ми взагалі не бачимо в обмінах. Ми чуємо про Азовсталь, але всі мають розуміти, що Азовсталь собі поєднує дуже багато різних підрозділів. Це і ТРО, і морська піхота, і НГУ, і ДСНС, і морські прикордонники, і тобто дуже багато різних підрозділів, і 24-та бригада, і військова частина 3057, до якої були прив'язані полк Азов. Тобто абсолютно всі, але окрім з ОЗСП Азова, всі повертаються. За всі ці обміни, які проходили весь цей час, повернулося лише 4 азовця. І коли був великий обмін жінок, повернулася лише одна жінка з ОЗСП «Азов». Все інше – це люди, які не мають відношення до ОЗСП «Азов». Тому у нас ми намагаємося зі свого боку шукати міжнародної підтримки. Ми намагаємось просити нашу владу знайти важелі і дотиснути кацапів і повернути саме азовців, тому що саме вони багато чого зробили, і вони їх найбільше ненавидить Росія, не інші підрозділи. Вони віддають кого завгодно, але не тих, які їм потрібні.
Ви кажете, що якісь мінімальні, скажімо так, мінімальну інформацію про те, де, в якому стані ви отримуєте від людей, яких обміняли, так? Чи є ще якісь джерела інформації, чи є якесь розуміння, в якому стані знаходяться полонені азовці в Росії? Чи все ж таки до них нікого не допускають і це неможливо з'ясувати?
Ну, до них, звісно, що нікого не допускають, допускають лише кацапи кацапів або своїх там найманців, це максимально кого. Наші не можуть до них потрапити, наші не бачать. Ми інформацію отримуємо виключно від тих хлопців, які зараз повертаються, від тих захисників Азовсталі, наприклад, інші підрозділи, які нещодавно повернулися, вони розповідають, кого вони бачили, в якому хто стані. Там дуже багато людей просто в найгіршому стані, і їх потрібно дуже швидко повертати. Іначе ми просто отримаємо замість живих людей, отримаємо чорні мішки. Тому це головна наша мета, і ми намагаємося робити, як це можемо. І просимо всіх навколо, до кого тільки можна, нам допомогти в цьому.
Серйозний обмін вдалося провести в тому числі тоді за сприяння турецької сторони, так? Чи продовжуєте, можливо, ви спілкуватися саме з турецькою стороною, щоб повторити обмін за посередництва або, можливо, іншої якоїсь третьої країни?
Ну, знаєте, ми намагаємось звертатися і до Туреччини, і до Великої Британії, і до Ізраїлю, до всього світу ми намагаємось, але проблема в тому, що це більше політичне рішення, скажімо так, і це більше має наша держава до них звертатися. Ми звичайні люди, у нас немає такого впливу на міжнародні відносини, як є у нашої держави. Ми не качаємо Наприклад, російський аміак, там ми не підписуємо угоди по зерну, наприклад. Там. Ми не знаємо всіх важелів, які можна запропонувати європейцям, щоб вони нам нарешті допомогли. Тому зі свого боку ми що можемо, як звичайні люди, ми робимо. Ми намагаємося достукатись знову-таки до нашої країни, до наших політиків, щоб вони це зробили.
І ще от хотілося б запитати, в якому стані зараз ті, які повернулися, так?
Ну, вони в дуже поганому стані, тому що, знову-таки, вони бачать, в якому стані залишаються їх побратими там. Вони щасливі, що вони повернулися додому, але вони знають, скільки людей загинуло і скільки людей може ще загинути, тому що багато хто залишається після Азовсталі в дуже поганому стані, і фізичному, і моральному, і з такими захворюваннями, які там їм точно не вилікують. І потрібно повертати. Дуже багато жінок, дуже багато чоловіків поранених зараз в катівнях кацапів. Тому ну, що ми можемо робити, ми робимо. Хотілося б, щоб і світ нам трошки допоміг.
Пані Сандро, ще наші глядачі, поки ми розмовляли з вами, також пишуть саме щодо азовців. І от пані Ірина, зокрема, дуже просить передати нашу підтримку і співчуття родичам азовців. Ми пишаємося воїнами полку «Азов», які незламні, мужні герої. Будь ласка, тримайтеся. Передаю і насправді дійсно.
Дякую вам, дякую за підтримку. Ми дуже дякуємо саме людям, тому що від людей найшаленіша просто підтримка, і ми просимо допомогти і далі допомагати нам, їх всіх повернути додому. Ми будемо боротися до останнього, поки ми всіх не повернемо.